Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б з десятого по шістнадцяте вересня нові акції при оплаті карткою А Т Б. Картка А Т Б – це банківська картка, можна її придбати в магазині або оформити онлайн. Зі знижкою будуть вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді» шістдесят дві гривні за упаковку. Сир м'який від Комо, інсалата або бринза сорок п'ять дев'яносто з сто сімдесят грамів. Паста або сир від торгової марки Лацяті з лососем та кропом або з грибами-лисичками п'ятдесят одна гривня за сто двадцять п'ять грамів. Консерви кукурудза цукрова від «Розумний вибір» тридцять дві гривні дев'яносто копійок за триста сорок грамів. Горошок зелений чотириста двадцять грамів тридцять три п'ятдесят. Мармелад дольки з ароматом лимона та апельсина желейні тридцять чотири дев'яносто за двісті сорок грамів. Спеції базилік сушений подрібнений від своєї лінії дев'ять сімдесят. Часник гранульований сушений одинадцять. Нототенія свіжозаморожена від Водний світ сто вісімдесят п'ять дев'яносто за один кілограм. Тістечко безквітне із шоколадною начинкою від Мілка п'ять штук упаковці вісімдесят сім дев'яносто. Вермішель швидкого приготування «Розумний вибір» шість гривень та двадцять копійок, два смаки в асортименті. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії триста сімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Вода трускавецька спорт негазована від своєї лінії сімсот п'ятдесят мілілітрів тринадцять дев'яносто. Чай чорний, байховий, дрібний сто штук за сімдесят дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Туалетний папір Еліт Софт від своєї лінії трьохшаровий, чотири рулони п'ятдесят три п'ятдесят. Порошок Савекс для кольорових речей або свіжість для автоматичного прання три кілограми двісті сорок п'ять. Прокладки гігієнічні Normal Bella двадцять штук сорок дві гривні. А ще будуть зі знижкою від Арко засоби для гоління. Крем ціна тридцять шість дев'яносто, шістдесят п'ять мілілітрів. Піна шістдесят дев'ять гривень та тридцять копійок. І ще два варіанти по дев'яносто п'ять тридцять. Це всі міцні знижки. Чекаємо на основну акцію. До нових зустрічей!